Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний шумить, як чаша він повний знаннями. Ласкавий будинок цей з нами. Що ж це за будинок такий? Давайте дізнаємось, хто ж працює в школі. По-перше, ви всі знаєте, що найголовніший в школі – це директор. А для того, щоб дізнатись, хто ще працює в школі, необхідно відгадати загадки. Мудрий, добрий, справедливий, завжди з нами терпеливий, хоче всього нас навчити. Це, звичайно, наш... Бігай швидко, м'яч лови, стрибай вправно до гори. Цей предмет в нас на ура, а навчила нас вона. Ми ж до неї, як на свято, поспішаєм так завзято. Про який урок говориться у цій загадці? А хто веде цей урок? Про вчителя якого предмета йдеться в цьому вірші? На уроках в руки фарби, пензлі скрізь та олівці, намалюєм, може, Барбі, квіти чи дерева ці. На папері оживають наші мрії і думки, чи реальні, чи незнанні, нерозгадані світи. А про кого йдеться в цьому вірші? Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Він працює із книжками, діточкам їх видає, його кожен в школі знає. Підкажіть, будь ласка, хто це? Скажи, хто так смачно готує капустяні щі, салати, вінігрети, всі сніданки, обіди?
Хто у школі прибирає та наводить чистоту, вікна вчасно витирає, квіточки всі поливає? Він воює з жовтим листям, щоб було в дворі охайно і чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів, чудо технік, добрий дядечко. Зникло світло, що робити і по класу як ходити? Вчитель каже, без істерик, допоможе нам. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає. Давайте підводити підсумок. В школі працюють багато різних людей, люди різних професій, і кожен дуже важливий на своєму місці. Розкажіть, хто ж працює в школі? Які професії ви запам'ятали?